Жовтень дві тисячі двадцять другого став для запоріжців справжнім випробуванням. Лише за ці два тижні ворог випустив по місту більше ракет, ніж за всі вісім місяців повномасштабної війни. Десятки загиблих, сотні скалічених життів, зруйновані будинки, завали яких розбирають і досі. Моторошні кадри та свідчення постраждалих ми зібрали у фабулі.
Протягом майже восьми місяців повномасштабної війни ворог постійно тероризує мирних запоріжців, щодня випускаючи по місту десятки ракет. Проте справжнє пекло із загиблими та постраждалими агресор влаштував після проведення так званого референдуму на тимчасово окупованих територіях. Вранці тридцятого вересня ворог поцілив у гуманітарну колону мирних мешканців, які хотіли виїхати на тимчасово окуповану територію. Внаслідок обстрілу є жертви та постраждалі. Того рокового дня нелюди випустили шістнадцять ракет С триста. Три з них поцілили на територію авторинку. На момент ворожого обстрілу там перебувало близько ста людей, які очікували дозволу на виїзд до тимчасово окупованих територій, аби забрати родичів, доставити гуманітарну допомогу або зустрічали своїх близьких, яким вдалося вирватися звідти.
Сюда привез и ждал на выезд очереди. Вот этого насквозь прошло. Вон туда насквозь прошло. Тут стекла тоже на, на, насквозь вон прошло. А я вон там спал. О. Именно вот здесь я спал. Как оно повезло. Удар был, но насквозь не прошелся.
До запорізьких лікарень було госпіталізовано дев'яносто дві людини. Майже у всіх діагностували тяжкі мінно-вибухові та закриті черепно-мозкові травми, поранення верхніх і нижніх кінцівок, черевної порожнини та грудної клітини.
Перший прильот був в район магазинів, ну, старих уже магазинів був на той час. Всі здригнулися, ніхто такого не очікував просто. Всі пригнулися, потім випрямилися, не знаєш, куди бігти, не знаєш, куди йти. І другий прильот був іменно на в район, туди, де заїжджають колони автомобілів, які проходять фільтрацію.
Країна-терорист не припиняє вбивати запоріжців. шостого жовтня окупанти сімома ракетами поцілили у центр Запоріжжя.
Ночі, коли усі люди спали, ворог наніс ракетний удар по житлових будинках. Влучно дві багатоповерхівки, зруйновані під'їзди. Люди під завалами, зразу виїхали рятувальні служби. Медики наші всі працюють для того, щоб достати всіх людей з-під завалів, мінімізувати втрати. Ворог тероризує мирне населення.
Ворожими ракетами були знищені під'їзди двох багатоповерхівок в центрі міста. Під завалами опинилися мирні жителі. Зазнали руйнувань сусідні будинки та приватний сектор.
Я как раз в этом доме живу, благо не в том подъезде. Без комментариев. Я просто на голове одни плохие слова, не буду ничего говорить.
Немножко у жене голову там попал, что-то там лежал в кровати на спальне, ну, окно упал на ней.
Вночі дев'ятого жовтня агресор знову атакував Запоріжжя, використовуючи задля цього тактичну авіацію та ракети С триста. Загалом півтора десятки ракет поцілили в той день по обласному центру. В одному з районів міста частково зруйновано дев'ятиповерхівку. Цілий під'їзд обвалився в одну мить, поховавши під уламками людей, що мирно спали у своїх ліжках.
Всі, ну, кого могли було, вивели, врятували. Зараз треба йти всередину глибше завалу.
У сотень людей зруйновано житло. Місцеві не розуміють, за що їх обстрілюють ракетами та за що гинуть мирні мешканці.
За що? Просто питання, за що? Немає, хати немає, вікон немає, дверей міжкімнатних немає. Добре, що хоч собак своїх спіймала. І те добре.
Начало то третього так бабахнуло, що вообще везде все шуміло, летіло. Все це я успіла схватити дитину з кроваті з одіялом і упала під, під стінку. Хорошо, ми всі живемо вдома, це моя дочка. А їх присипало взагалі, вони еле вилізли. Забор весь в хаті був. Усе там страшне, що робилося, ми не знали, що робити. У нас кімната там серед дому. Ми туди всі сіли, а воно бахка, воно бахка. Ми, Господи, не дай Бог іще раз.
Не минуло і доби, як знову сталася кривава подія. Близько другої ночі ворожа ракета поцілила у п'ятиповерхівку в центрі міста і зруйнувала один із під'їздів.
Розруха дуже велика, дуже багато стекол. Дуже, дуже, дуже шкода тих людей, які дуже пострадали. Там ну, ну немає слів, що сказати. Прямо руки, ноги трусяться і все. Жалко людей, жалко всіх, і діточок, там, і взрослые. Ну, усі, усі погибли. Ну, нема прощення, нема прощення. Я ж кажу, дали б мені би автомат или самоліт, я поїхала б в Москву, би гакнула, їй-богу.
Пропагандистські ЗМІ Р Ф волали про те, що демілітаризують військові об'єкти, проте у кожному з перелічених випадків поруч не було жодного військового або об'єкту подвійного призначення, лише багатоповерхівки та цивільна інфраструктура.
На руйнування, як, як така дірка у домівці, така дірка і в серці. Тому що ну, ну неможливо. Правда, неможливо.
Ну, коли твоє рідне місто просто руйнують, і я не можу.
Одна з ракет впала просто на майдані Фестивальному. Зруйнована зупинка громадського транспорту, у будівлях і будинках поруч повилітали шибки. Ще один прильот прийшовся у двір багатоповерхівки майже в центрі міста. Тут понівечений дитсадок та автомобілі. одинадцяте жовтня не стало виключенням. Проти ночі окупанти обстріляли Запоріжжя ще дванадцятьма ракетами С триста. Дві з них впали на територію автоцентру. Охоронець, який був у той час на роботі, загинув.
Хлопец только устроился, да, еще был на испытательном сроке, проработал, может, неделю, да, может, меньше.
І це була не остання атака. Тим часом жителі Запоріжжя звернулись до президента з вимогою надати місту більш сучасні засоби П П О. А поки петиція набирає потрібну кількість голосів, запоріжців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги та перебувати в укриттях або використовувати правило двох стін. Адже ворожа ракета може прилетіти в будь-яку мить і будь-куди. Загалом з тридцятого вересня після обстрілу гуманітарної колони і до сьогодні через ракетні атаки загинуло вісімдесят осіб. п'ятдесят вісім людей врятовано з-під завалів зруйнованих будинків, майже двісті ушпиталено з травмами різного ступеню тяжкості. Серед пацієнтів одинадцять дітей. Ворог продовжує щодня завдавати ударів по Запоріжжю, а запоріжці, як і їхнє незламне місто, продовжують боротися та протистояти навалі агресора.